Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір ворога, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по шосте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили вісімсот вісімдесят рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже п'ять тисяч двісті вісімдесят вісім, за добу чотири штуки. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць, за добу п'ять. Артилерійських систем армії Р Ф розбито вже сім тисяч триста вісімдесят дев'ять одиниць, чотирнадцять штук за добу. Ер Ес Зе Ве спалено вісімсот шістдесят сім штук, засобів Пе Пе О Второї армії міра успішно знищено п'ятсот сімдесят одиниць. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося триста двадцять дві штуки, а от ворожих гелікоптерів збито триста двадцять чотири одиниці. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворога збито п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири штуки, двадцять за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито тисячу п'ятсот п'ятдесят шість одиниць, за добу дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено дев'ять тисяч сімсот сорок чотири одиниці, за добу чотирнадцять. А спеціальної техніки окупантів згоріло тисяча сорок сім одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!